Стосовно інтенсивності боїв, якраз на Бахмутському напрямку, ви говорите про те, що ворог там чіпляється за кожен кущ. Вони ж самі фактично створили історію, так, от настільки це все розпіарили, настільки зробили сакральним для себе це місце, що фактично їхня логіка дій зрозуміла. Але от після того, як генерал Сирський, власне, побував на східному напрямку, він сказав, що от те, що ворогу ставлять завдання вийти на адмінкордони Луганської та Донецької областей, воно не змінилося. І отут, у цьому контексті, хочу вас розпитати, а наскільки от те, що ви говорите, м'ясо, так, яке кидає ворог на це, наскільки збільшилася кількість живої сили, наскільки стали інтенсивнішими бої зараз? Чому питаю? Тому що десь кілька тижнів тому там на рівні аналітиків говорили про те, що ледь-ледь от скоро з Бахмуту можемо чекати жесту доброї волі, що опиниться ворог там у оточенні. Зараз що відбувається?
Ну, на цьому напрямку кількість живої сили ворога завжди вона така, знаєте, як палиця, два кінці однієї палиці. Цієї живої сили постійно стає менше, ми докладаємо до цього дуже великих зусиль, от, щоб вони якось переміщалися до чорних пакетів в той чи інший спосіб і їхали назад. От, ну, або залишалися вже тут назавжди. Не всіх запихують чомусь до чорних пакетів, деяких лишають так. Це ж не знаю чому, це вже треба буде якось потім розбиратися, так, після перемоги, чому така логіка у москалів. Але одночасно їх стає більше, тому що підкріплення прибувають. Не можна сказати, що Росія лишає, не відновлює втрати. Так? Вона відновлює втрати, вона заганяє сюди нову піхоту, вона заганяє сюди нову техніку. От, але чи може опинитися, давайте так, опиниться з часом в такому положенні, що Бахмут доведеться віддати в той чи інший спосіб. Ну, не захочуть віддати, знаєте, війна ж можна, війну воювати по-різному. Її можна воювати чисто таким, знаєте, якби порівняти з бойовими мистецтвами, так, грубою силою, так, або технікою. Ну, технікою в плані не механізованою технікою, так, а якимось заходами технічними, там, фланговими маневрами, якимось там більш інтелектуальними, як більш інтелектуальний спосіб проти більш грубого фізичного. Якщо не захочуть, якщо вони, навіть не якщо, а коли вони опинуться в тих умовах, що Бахмут, логістика до Бахмуту буде під вогневим контролем, і у них будуть складності з постачанням туди припасів, ротацією людей, ну, у них буде два виходи: або звідти звалити, або там залишитись назавжди. В принципі, що вони там оберуть, подивимося, але і в тому, і в іншому варіанті Бахмут буде звільнений.
Знаєте, готуючись до розмови з вами, натрапила на ваше інтерв'ю «Апострофу» липневе, де вас питали щодо морального стану окупантів, наскільки він змінився. І тоді що ви говорили? Я вам буквально зацитую ваші слова. Що в них там в голові, який у них стан, неможливо зрозуміти, але, можливо, за певними індикативними моментами. Наскільки ми бачимо, вони виконують свої військові обов'язки неякісно, вони нестійкі, безініціативні, тому їхній морально-психологічний стан зараз у вкрай поганому стані. Що змінилося за от фактично ці 2 місяці?
Ну, знову таки, те, що я не знаю, що в них в голові, як я не знав, так і не знаю. І навіть більше за те скажу, часто не дуже цікавлюся, тому що ті засоби, з якими я працюю, от там, наприклад, FPV-дроном «Камікадзе», їм байдуже, який там морально-психологічний стан у цілі, коли він підлітає, ти там в останні секунди до відриву зв'язку бачиш або обличчя, або там борт техніки, абсолютно байдуже, в якому морально-психологічному стані знаходиться піхота або механік, водій там. Що можна сказати? Ну, давайте спробуємо пофантазувати, уявити себе на їх місці. Так, вони розуміють, ну, там же теж люди звідкись приїхали, навіть якщо вони не освічені, навіть якщо вони з глубинки там, або навіть з тюряги, неважливо, або регулярні війська. Вони ж то розуміють безглуздість того, чим вони займаються. От, ми живемо в світі сучасних технологій, як би їх там не відрізали від інтернету, як би їх там не відрізали від загального світового інформаційного поля. Вони ж все одно розуміють безглуздість того, що відбувається. Який у них може бути морально-психологічний стан? Ну, звичайно, не дуже гарний. Звичайно, коли вони ще йшли вперед, так, ну, був період, коли росіяни, ще коли вагнерів не попихали до чорних пакетів, ще коли тут Вагнер був, коли вони рухались вперед, так, то тоді в них ще там, можливо, була якась віра в перемогу. Да? <clears throat> Ця перемога для них безглузда, звичайно, ну, але все ж перемога. У них взагалі там великий культ перемоги, що треба когось перемогти, і тоді все буде гарно. Зараз я сумніваюся, що там хтось вірить в перемогу, і вони розуміють, що вони віддають замарно своє життя, що вони, по-перше, віддадуть прям обов'язково в примусовому порядку. По-друге, це відбудеться замарно. Тому, звичайно, морально-психологічний стан у них низький, і є у них з цим проблемки. Багато, там, скажімо, з різних джерел, так, там, перехоплення інформації, так, різних розвідувальних джерел, так, від полонених отримуємо таку інформацію, що їм це все не дуже в кайф, їм це все не дуже подобається і не дуже весело. Але, на жаль, це така доля тих, хто приходить захоплювати чужу країну. Мені, знаєте, мені не дуже їх шкода в цьому плані.